Привіт! Я рада вітати тебе на практиці світла Всесвіту. Іноді життя стає важким, і ми несвідомо накопичуємо емоційний і енергетичний тягар. Це можуть бути чужі думки, переживання, страхи, які не належать нам, але все одно впливають на наш стан. Ця практика допоможе тобі очистити свій простір, зняти напругу та відновити потік енергії. Це момент єднання з божественним світлом Всесвіту, яке завжди поруч, готове підтримати, наповнити та зцілити. Коли ти дозволяєш цьому світлу увійти в твоє життя, ти відпускаєш усе зайве. Ти повертаєшся до своєї чистої легкості, гармонії та довіри до життя. Тому сядь зручно, закрий очі, дозволь собі цей момент. Всесвіт чекає, щоб наповнити тебе світлом. Уяви, що зверху на тебе ллється потік чистого білого світла. Воно м'яке, тепле, обіймає тебе, ніби лагідний дотик Всесвіту. Це світло проходить через маківку, наповнюючи кожну клітинку твого тіла. Воно повільно спускається вниз, омиваючи голову, шию, плечі. Ти відчуваєш, як усе напруження розчиняється, як розсіюються всі думки та сумніви. Світло продовжує свій шлях, огортаючи твоє серце. Воно змиває весь біль, який ти носила в собі. І відчуваєш, як стає легше дихати. Цей потік очищує тебе, виводить усе, що більше тобі не служить.
Старі думки, обмеження, вони тануть у світлі, залишаючи лише чистий простір. Зроби три глибокі вдихи та видихи. Відчуй оновлення. Ти знову в гармонії, ти чиста, легка, відкрита для нового. А зараз скажи про себе. Я дозволяю собі відпустити все, що більше мені не служить. Я відкрита до нового і чистого потоку енергії. Зроби ще один глибокий вдих та повільний видих. Почни відчувати своє тіло, пальці рук, спину, ноги. Легенько поворуши ними, повертаючись до цього моменту. Відчуй, як оновлена енергія тече всередині тебе, як легкість і спокій залишаються з тобою. Коли будеш готова, повільно відкрий очі та пам'ятай, світло Всесвіту завжди поруч. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!